Довести нерівність 3 синус квадрат х більше рівне 2 синус 2х відняти 1 і знайти всі х, при яких справджується нерівність. Перенесемо все в одну сторону. 3 синус квадрат х мінус 2 синус 2х плюс 1 більше рівне 0. Синус 2х дорівнює 2 синус х помножити на косинус х. Формула синуса подвійного кута. 3 синус квадрат х мінус 4 синус х косинус х плюс синус квадрат х плюс косинус квадрат х більше рівне 0. Одиницю розписали як синус квадрат х плюс косинус квадрат х. Додамо подібні та отримаємо 4 синус квадрат х мінус 4 синус х косинус х плюс косинус квадрат х більше рівне 0. А тут допоможе формула квадрату різниці. А мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. 2 синус х мінус косинус х в дужках до квадрату більше рівне 0. Число в квадраті завжди більше або рівне 0. Розглянемо випадок рівності. 2 синус х мінус косинус х дорівнює 0. 2 синус х дорівнює косинус х. Поділимо на косинус х, отримаємо 2 тангенс х дорівнює 1. Тангенс х дорівнює 1 друга. Х дорівнює арктангенс 1 друга плюс πn. N ціле число. На сьогодні все. Якщо задача вам сподобалася, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.